Що, ще раз доброго ранку, ви дивитесь сніданок вихідний. Нас неділя. До нас приєднався Андритан, а Це означає, що ми будемо говорити про моду. Все правильно. Доброго ранку. Андре, утра. доброго ранку. Ти знаєш, ми минулої неділі. Втілювали фантастичні ідеї в життя. Ми надихалися образами голівудських жінок, і нам вдалося реалізувати образ Меріл стріп на наших моделях. У тебе, до речі, є фаворитки. Ось ми бачимо цей приклад і результат О, дуже на наших сім. Я смотрю, ви в мене не тіряли без мене. Ні, Це було дуже гарно. Да, дуже красиво. вдалі образи. В тебе, до речі, є свої фаворитки серед голівудських. Знаешь, жінок? я просто Шерон Стоун. тому що mm. ну мені каже, во перше вона проше модель, во-вторых, геніальна актриса, а, а втретєх у не самого високі айки в Голлівуді. І в свої 60 вона виглядає гендсно, сексуально і просто не стесняється носити яскраві-яркі наряди. Її новий італійський бойфренд на 20 років молодший, і да, це обсуджує просто весь світ. Ось ми бачимо отраз світлини. Слухай, неважливо, скільки він років. А вона просто потрясаюча, погодись. Так. Да, я погоджуюсь, вона фантастична, і я сподіваюся, що нам сьогодні вдасться втілити ось ці образи, образи. Я верно. я приготови три образи сьогодні: Один класі, один, а, такою повседнівний і, звісно ж, вічірній для вечеринок. Ну і ми втілимо їх обов'язково не з нашими моделями. Ну а поки дівчата готуються, я пропоную вам згадати декілька найяскравіших образів. Шерон Стоун. я не хочу бути жінкою, яка не старіє. Сказала Шерон Стоун в одному з інтерв'ю. Я хочу бути жінкою, яка у своєму віці виглядає як найкраще. Сподіваюсь, мені це вдається. Шерон Стоун знімалася для обкладинок модних глянців, отримала золотий глобус та була номінована на Оскар за роль у фільмі Казино Мартіна Скорсезе. А торік Шерон Стоун визнали мамою року. Статуетку жінці вручали її троє прийомних синів. В повсякденному житті Шерон обирає елегантні костюми та сукні, котрі підкреслюють усі її принади. Голівудські стилісти відзначають талант Шерон Стоун в її умінні нести себе, і навіть звичайна сорочка може виглядати на актрисі як розкішне вбрання для червоної доріжки. Ну и начнем мы, естественно, по доброй традиции, с повседневного наряда. Шерон Стоун, кстати, очень любит брюки, она любит их всякие разные, особенно обожает джинсы, светлые джинсы, и сочетает это чаще всего со спортивной обувью или с лодочками. Поэтому прошу на подиум нашу первую модель. Марина. Да. А пока на экране, мы бачим Шернстон. И вот уже, нравится. сравнения у нас uh -huh. такие, да? Ну, uh, ты знаешь, Шернстон не любит всякие там uh, эксперименты, поэтому она всегда любит классическую сорочку с классическими джинсами и всегда делает акцент на аксессуары. В этом данном случае это пояс или вот шарфик шелковый, который у нас заправлен в джинсы. И любит всегда их сочетать с ботинками или спортивной обувью. Но uh, мне все очень нравится, но... Но для того щоб ви були ідеально похожи на шеронстон, їх в один маленький пікантний такої Это... Расстегнуть одну пуговицу, О, потому, что, щоб малышки просто выпархивали з декольте? Не бояться глибокого декольте, вот навіть вот якщо так, ось вот так, так. Да? Да, потому що шерон Стоун імені не стесняется своїх достоинств, скажімо так. Марина, як ви себе відчуваєте? Чи не хочете замінити хустинку на класичний пояс і бути більш стриманому образі, або застігнути гудзик верхній? Uh, это вполне не смущает, а ну, почему бы нет? Не Паска. надо стесняться, говорят, все тренды будущего сезона. Так, давайте <говорит> тепер подивимося и порівняємо нашу Марину с тем образом uh, Шернсту. Хм, слухайте, ты у нас знов. Целунок, вот так, и действительно кого попадание. Да, очень красиво. Не хватает только темных очков, а так стопроцентное попадание. Ну, она, правда, блондинка, вы брюнетка, но тем не менее. Ничего. Спасибо большое. Вам даже по Марина, тому на каждый день легко можно выкрасить такие образ Шерон -Стон. Следующий наш образ Шерон Стоун обожает классические костюмы. Причем, как для повседневной носки, так и для красных дорожек. Ну, и вообще, я считаю, что белый костюм, это просто инвестиция в гардероб, потому что что вот все считают, что на вечеринке, на мероприятии нужно носить исключительно платье. А нет. Можно надеть белый костюмы, и вы просто будете звездой мероприятия, звездной дня рождения. Я считаю, что Дуже это идеальный вариант для юбилея, когда вам там 50-55 лет и так далее. А, это всегда гально. смотрится очень молодо, сдержанно и элегантно. Особенно в сочетании с этой майкой, а, такой шелковой маечкой, немножко похожей на белье. Это просто смотрится фантастически сексуально и женственно. Вы наимоверно вы. Вишикана тіна, і так. вам дійсно пасує такі образ. До речі, у вас є улюблена роль Шарон Стоун у фільми? Мені вона взагалі подобається в, усі, в усіх ролях. І, до речі, ми з нею однолітки. Тому угу. це мій кумир. О, <світ> клас. <світ> клас! Тепер давайте подивимося, чи вдалося нам повторити образ, бо те, те як вас вдягнув Андре, вам дуже пасує. Подвесь, Агарана. Ось она наше да. однолеткие девчата вы ведь схожи. И дуже. вообще, я хочу разрушить мифы, что белый полнит. Это неправда, потому что белый ⁇ это всегда нарядно. И если вы надеваете белый, вам сразу однозначно люди верят. Что бы вы ни говорили, вам все равно поверят, потому что вы в белом светлом цвете. И усмехает, если вам дуже посоветовался, Шишкатина. Дякую вам, что в образ мы дуже очень И наш цветковый наряд. Ну, конечно. Это платье для красных дорожек. Это кружевное, красивое, просто соблазнительное платье. Но ну, хотел бы здесь сделать акцент. Обратите внимание на этот крой рукава. Благодаря именно этому крою рукава ручка кажется как карандашик в стакане. Ну, понятно, такая рука, как у Ларисы, она сама по себе стройненькая, но тем не менее. Uh -huh. Ну, и правильная длина, длина миди, да, благодаря этому мы делаем красивый силуэт. И расклешенный валан внизу, тем самым мы делаем акцент на талии. То есть мы расширяем здесь вверх uh -huh. и в внизу расширяем вверх. И благодаря этому делаем еще более осинную, красивую талию. Шикарная талия, шикарная Лариса и шикарный образ. Правда. А, а если начекать червоные дыришки то куда рекомендуешь вдягнуть такую сукню? Ну, я считаю, что если сверху накинуть черный жакет, то это может быть вполне вариант на работу. Допустим, У -у -у -у. четверг и пятница. А вечер, а вечер в театр? конечно. Дуже вам гарно. Я пропоную зараз порівняти, насколько нам удалось потрапить в образ Шерон Стоун. Ты знаешь, мне кажется, что наша Лариса сейчас в данном случае красивее, чем Шерон Стоун, потому что Плаття у неї не очень хороше, не саме удачнее, скажем так. Наше платье намного красиві. Ішді валанчик, і внизу, і вверху, і вообще. Лариса дуже пасує. Терміново потрібно вихід в театр або кудись якусь культурну програму собі вигадати. Дякуємо вам. Дякую. Ось так ми втілили образ Шерен Стоуна. Такі поради ви почули від Андре, але на цьому ми не завершимо. Робимо лише невелику паузу на солодку неділя. Далі обов'язково зустрічаємося і будемо недорого робити красивий аксесуар. Дорого Дякую. за нідо. Субтитры